Перш ніж перейти до питання, відображеного в заголовку цього відео першим, звернімо увагу на той факт, що дві заяви Зеленського про своє ставлення до позиції Трампа, одна із цих заяв озвучена ним шостого листопада, а друга сьомого листопада, діаметрально протилежні за своїм змістом. Перша із двох цих заяв Зеленського прозвучала у його привітанні Трампу, у якому Зе вітає лідера американських республіканців, за його словами, із вражаючою перемогою, та з ейфорією додає власні слова про мир з позиції сили. Але вже наступного дня Зеленський озвучив свою протилежну думку. Нам не потрібна ваша підтримка в питаннях мирних переговорів, нам потрібна ваша зброя, і ми самі будемо вирішувати, чи битися нам, чи миритися. І якщо хтось із нас вбачає у такій крутій зміні орієнтирів наслідки психопатії, то він жорстоко помиляється. Врахуйте той факт, що це спочатку Москва заявила про свою категоричну неготовність до мирних переговорів, а вже потім і Зеленський під її впливом, очевидно, заявив те ж саме. Принаймні було б наївним вважати це за випадковий збіг. Позаяк на нову свою посаду Трамп переходить приблизно через два місяці з половиною, то Зеленський ще має десь сімдесят днів на те, щоб двадцять разів до того часу поміняти свою позицію в один і в інший бік. Інша причина такої останньої заяви Зеленського полягає в тому, що більшість українців в соціальних мережах ототожнюють мирні переговори із капітуляцією України. Першим, якщо не помиляюся, зробило це Т С Н, відділ новин каналу Коломойського один плюс один. І така публікація дуже багатьох налякала, усіх тих, хто довіряє журналістам на службі в Коломойського. Але тут слід пригадати виступ Коломойського в почасти рідній для нього країні, де він сказав, що, мовляв, слов'янські народи потрібно добре озброїти і зіткнути їх, аби вони винищили одні інших. Тому можна припустити, що остання заява Зеленського – це ще можливий засіб заспокоїти тих, хто запідозрив його у готовності підписати капітуляцію України. Я не буду вас запевняти, що він би її ні за що не підписав, якщо б на цьому наполягав Трамп. Але врахуйте, що Трамп, попри всю його критику на адресу Зеленського, жодного разу не сказав, що йому доведеться змушувати Зеленського силою до цих мирних переговорів.
а натомість обіцяв змусити Путіна до них засобом погроз. Свою неготовність до переговорів Російська Федерація озвучила словами Пєскова. Але попри те, що номінально Пєсков займає посаду, яка дозволяє озвучувати позицію керівництва Ерефії, проте всі розуміють, що такі його заяви – це блеф з боку цього керівництва. Позаяк за них ніхто не несе жодної відповідальності, навіть сам Пєсков. Тобто Ерефія наразі зацікавлена у короткочасному продовженні цієї війни, аби за наступні два місяці захопити більший шмат території України. Та повернемося до питання про позицію Трампа, яку в нас мало хто розуміє. Найперше з'ясуймо, чому він не хоче продовження цієї війни. Головна відповідь на це запитання полягає в тому, що цього не хоче абсолютна більшість американців. І якби це було інакше, Трамп би ні за що не виграв цих виборів. Одного разу повія побачила, що вулицею йде Сократ в оточенні своїх учнів, і сказала до нього: «Варто мені їх поманити пальцем, як вони перестануть бути твоїми учнями, а стануть учнями моїми». Сократ на це відповів: «Не сумніваюся, адже спускатися вниз легше, аніж йти нагору. Я веду їх нагору, а ти ведеш усіх у прірву». Кажучи іншими словами, демократи мають велику перевагу на кожних виборах, бо вони обіцяють людям свободу абортів, обіцяють різні привілеї для одностатевих подружжя і таке інше. Тобто з року в рік демократи стають все більш лівими, тому що запити зіпсованої частини населення до абсолютизації свободи гріха з року в рік стають все більшими. Саме тому, щоб активізувати власний електорат, республіканці стають все більш правими, аніж кожен минулий рік. Але слід враховувати, що відсоток населення США, який стоїть на позиції правих, він хоч і активний, але порівняно незначний, аби республіканці могли розраховувати тільки на них. Отож у них також мусить бути якась наживка на гачку. І такою наживкою на гачку вудки Трампа стала його позиція щодо зміцнення національної економіки. Американці звикли бути багатими і не хочуть бідніти. Американці такі ж люди, як і ми, і їх легко переконати в тому, що курс долара впав у порівнянні із євро із тієї причини, що адміністрація Байдена, мовляв, забагато віддавала грошей іншим країнам, зокрема і Україні.
А разом з тим вони добре бачать, що Україна в останні місяці стабільно втрачає свою територію, чому сприяла безглузда Курська операція, і чим далі, тим втрачає свою територію більшими темпами. За таких умов війна на виснаження, прихильником якої був і нібито ще залишається Байден, стає беззмістовною. Вони не дивляться на шмарахвони, тому краще за українців розуміють, що це війна на виснаження насамперед України, а не Росії. Тому електорат Сполучених Штатів Америки не хотів перед виборами і зараз не хоче продовження цієї війни. Разом з тим електорат США вважав би за мінус адміністрації будь-якого президента, чи то Байдена, чи Трампа, чи Гарріс, чи будь-якого президента, який може з'явитися, якщо б Україна капітулювала. На наступних президентських виборах у США Трамп знову балотуватися вже не буде, але його президентство – це рейтинг його партії, і Трамп дуже честолюбна людина, для якої власний вплив на однопартійців надзвичайно важливе питання. Американці перед виборами говорили такі речі, мовляв, якщо Гарріс буде президентом, вона буде маріонеткою своєї партії. Якщо ж Трамп стане президентом, то його партія стане його маріонеткою. Звичайно, це є перебільшення, але тут є частка правди. Самі подумайте, навіщо сімдесятивосьмирічному мільярдеру Трампу було йти на ці вибори? Попередня його каденція у жодній мірі не допомогла йому збагатитися ще більше. В іншому випадку його просто б не висунули на цих виборах, він би став політичним трупом. Шкода, що в Україні немає такої практики, як у США. І так само буде й цього разу, але Трамп шалено любить владу і любить славу. Якщо йому бракує доброї слави, намагається здобути хоча б скандальну славу. Дається в знаки колишня професія шоумена. Адже для кожного шоумена скандальна слава – це не проблема, але маленький здобуток. Проте, звісна річ, кожен із нас надасть перевагу добрій славі перед лихою. Тому для Трампа єдиний вихід із такої ситуації, яка склалася у цій війні, проголосити цю ситуацію патовою із відповідними наслідками. І та особа з оточення Трампа, яка буде держсекретарем, уже це зробила.
Якщо ж Ерефія не погодиться на умови, які диктуватиме Трамп, тоді це для нього буде особистим приниженням, і він надасть Україні зброї рівно стільки, щоб Москва сама захотіла миру і почала просити миру. Ви скажете, що, мовляв, для Трампа немає жодного значення, чи існуватиме Україна надалі, і він вимагатиме, мовляв, нашої капітуляції на догоду Ерефії. Є така думка у нас серед політологів. Але тут ви й помилитеся. Справа в тому, що республіканці традиційно зв'язані із військово-промисловим комплексом, і розширення території Росії за рахунок території України – це величезний мінус в їхніх очах. Адже з позиції інтересів Америки та інших країн НАТО ідеальне місце для України в міжнародній геополітичній системі – це безблокова буферна зона між Російською Федерацією та Західною Європою. Зрозуміло, що країни Східної Європи також розглядаються в цій системі як ще одна буферна зона, але не основна. Основна буферна зона для Пентагону – це Україна та, можливо, у перспективі на майбутнє ще й Білорусь після Лукашенка. Тому втрата значної частини цієї буферної зони вважалася би серед республіканців величезним мінусом. І якщо Байден у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року готовий був погодитися із цією втратою, адже він демократ, і інтереси республіканців для нього чужі, то Трамп, зважаючи на його честолюбство, не повинен із цим погодитися. Тому з його боку мирна пропозиція буде на максимально можливо вигідних для України умовах у сенсі територіальному. Але очевидно, що до НАТО він Україну не пустить і вимагатиме, щоб вона погодилася продовжити свій безблоковий статус. Чому? Тому що це вигідно Росії? Так, це вигідно Росії, але це також вигідно для Сполучених Штатів Америки. А чому їм це вигідно? Тому що напад Ерефії на країну НАТО вимагає війни з нею всіх країн НАТО, а напад на безблокову країну, яка є умовним союзником НАТО, цього не вимагає. І за допомогою цієї країни можна зупинити російського агресора, допомагаючи їй зброєю, але не допомагаючи живою силою.
Отож про жодну капітуляцію в пропозиції Трампа, в мирній його пропозиції, не може йти навіть мови. І ви самі бачили, як на це реагує Ерефія. Вона заявляє, що миру не хоче, бо, мовляв, справи в неї і так йдуть непогано. А водночас, якби мова йшла про капітуляцію України або про передачу Москві якихось наших територій мирним шляхом, тоді б Ерефія схопилася за мирні переговори обома руками. І те, що Трамп зможе обійняти свою посаду ще не так швидко, у цьому також для нього є певний плюс, позаяк його становище зараз подвійне. І з одного боку він законно обраний президент, з яким всі рахуються, а з іншого ще немає жодних обов'язків президента. І саме тому його впливовість у ці два з половиною місяці є найбільшою за цілий термін його каденції.